Це вшанування пам'яті подвигу видатного українця Василя Макуха. Далеко тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року цей мужній чоловік в знак протесту проти окупації Чехословаччини, а перш за все знак протесту проти русифікації України, спалив себе на Хрещатику і тим самим послав нам сигнал до боротьби за волю України. Починаємо на захід. Лунає славень України. Прошу виконати його вживу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава героям!
Слава!
Слава героям!
Лунає. Я прошу.
Смерть Російській Федерації! Російській Федерації! Смерть Російській
Михайло Павлович, є ведучий цього заходу. Я прошу вас, сідайте.
Україна
Ні, не сідайте. Для вшанування пам'яті героїв, які боролися за Україну в різні часи, для вшанування пам'яті героя, якого ми будемо сьогодні відзначати, Василя Макуха, лунає хвилина мовчання. Прошу піднятися. Дякую. Сідайте, будь ласка. Захід проводить обласне товариство Дніпропетровське, обласне товариство політичних в'язнів та репресованих. Я його голова Іван Древлюга. До відома активістів. Захід спланований, вільних мікрофонів немає, тому прошу будьте чемними і ввічливими. Василь Макух – це ім'я легендарне для тих, хто його знає, а тих, хто не знає, я прошу ознайомитись. Є така книжка в інтернеті, яка називається «Воїн армії безсмертних». Василь Макух народився на Сокальщині чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це Львівська область. Здійснив свій подвиг в Києві на Хрещатику п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і похований у нас на Калинівському цвинтарі чотирнадцятого листопада шістдесят восьмого року. Сьогодні ми були там, поклали квіти на його могилу, на могилу його родичів і вшанували його пам'ять. Людина легендарна вже тим, що в ті далекі часи, коли світ мовчав і мовчало все українство, зашорене, забите, без е, своєї волі, за яку боролися багато воїнів, в тому числі і Василь Макух, він послав виклик цьому режиму комуністичному і спалив себе в знак протесту. Чому він це зробив? Багато хто каже, ну, краще він взяв гранату, підірвав якогось першого секретаря Ц К Компартії, хоча туди не долізти, чи в райкомі, чи ще що-небудь. Коли читаєш його біографію і бачиш його життя, то випливає, що ця людина не ніби як була готова для подвигу з самого початку. Адже він був просвітянином, він е, виховувався в сім'ї патріотичній. У сімнадцять років, коли його забрали до радянської армії, він втік звідти і пішов до лав УПА. сімнадцять років йому було, сорок четвертий рік. Два роки він воював в армії УПА, і після цього в сорок шостому році в одному із боїв він був захоплений в полон, тому що був тяжко поранений. Лежав, більше не лежав, а перебував в тюрмі, де його підлікували півтора року, і військовим трибуналом його було засуджено на десять років і позбавлення всіх майна і всіх прав. Він десять років, за решту, решту із цих десяти років він відбував в Мордовії. І в Мордовії, перебуваючи в таборах, він познайомився з багатьма цікавими і освіченими українцями, і де здобував свою фактично освіту і самоосвіту. Вивчив майже досконало англійську мову, знав історію України прекрасно. Ну, про цього героя я не буду сьогодні розповідати, на нього розповід... буду розповідати кадри кіно, кіно, кінохроніки, а також спомини тих очевидців, тих людей, з якими він, він був разом. Тому зараз я хотів би